Ну що, давай поділимося, давай я трішки теж порибалю. Привіт, друзі! Знову рибалочка. Але сьогодні ніяких тіляпій, ніяких щук, судаків. Сьогодні хочу спробувати половити окуня. Не знаю, що з цього вийде. В цьому році окуня я ще не ловив. Взяв, отакі два X-гейма. Так, оце потужний і такий мікроджиговий. От сьогодні почну рибалочку з мікроджигового X-гейма. В цьому році, коли вже почалася вскриватися водойма, рибаки ходили і мені розповідали, що риба не клює. Глухозим'я. Є таке поняття глухозим'я, риба закриває рота. І от на південному бузі рибка не хотіла клювати. Тому в бой піде X-Game, той, який солідний. 76 ULS до 5 грам. Пам'ятаємо, у компанії Azura є ще палички до 2 грамів і до 1. Теж X-Game. Лінійка X-Game – це сама топова лінійка. Тут, я вже забувся, як 1100 тарей, такий карбон, хоча це вам ні про що не скаже. Я вам так вкратці скажу, тут якісь такі зв'язуючі, тут два карбона, один із них такий для того, щоб палка була дуже крепка, а другий, щоб вона така в'язка-в'язка була. Ну, це так, як для дилетантів, для того, хто в темі, це не потрібно. Той знає, як це все правильно, і мене поправляти не треба. Для обичного такого рибака сказав, що два гарних суперових карбона. Все, цього досить. Цією паличкою, в прошлому році я, мабуть, даже десь на початку весни трішки порибалив і все. Потім вона пішла до Женьки в арсенал, і він вже їй там рибалив. Тому для мене це вже перерив такий десь місяців 8, це десь так. Тому буде дуже і дуже цікаво вспомнити, як ця паличка працювала. Ну і на таку суперову Ну і на таку суперову палку хочеться поставити гарненьку катушечку. Тоже, щоб воно все було гармонічно. Ванкіш.
19-й, ще поки 19-й ванкіш. На новий ще не назбирав. Та й цього досить. Поки цей працює, буду працювати ним. О, сразу хочу показати шнурочок. Бачимо, який колір. Теж, до речі, X-Game. Мабуть, вступу і так дуже багато, тому... Уа, як... Так, ну а що стосується приманок, то все покажу по ходу. Бо мені здається, і так щось вступ дуже і дуже такий довгий. Тому вже на 5. Кому буде цікаво, флюрик поставлю 0,161 і поставлю багато. Метр, поставлю метр. Тому що вважаю, окунь, якщо десь і буде, і він пасивний, то такий відрізок флюра – це те, що треба. Флюр у воді, ну, кажуть, що начебто риба не бачить. Я не знаю, як там риба бачить, не бачить, але да, є таке, що ставиш більший флюр, риба починає клювати краще. Тому от стільки поставимо флюра. Так, ну бачу вже рибаки сидять, стоять. Значить, рибка повинна вже клювати. Бо якщо б не клювала, то і рибаків не було б. Так. Да, в цьому році я тут не був. Да, вітерець. О. Так, друзі, зайшов у воду. Хлопці кажуть, щось не клює, я, може, тебе перекинув. Так, можна збільшувати. Поставив 1,5 грама. Хоча можна тримати.
О, друзі, перший окунь. Нарешті я його замучив. Поставив таку приманочку у вигляді черв'яка. О, дивіться. Приманочка Сатурн у вигляді черв'яка і от такенький окунь. Єсть. Ну що, друзі, рибалочка вже починається гарно. Можу так по чесноку сказати, що рибаки, ті, які стояли зі спінінгами, вони вже уїхали, тому що не клює. Кажуть, ну я приїхав, вони вже тут були і кажуть, геть не покльовки. Тут один рибак сидить, на черв'яка ловить, от у нього покльовує, а на спінінгу це в мене перша риба. Десь так. Друзі, дивіться, ось все, прям все в 3 метрах біля мене стоїть. Ой, ще шипить. Я ж тебе не трогаю. Зайняв мою точку. Це я вийшов, поки окуня зняв, випустив, і моя точка сразу зайнята. Красень. Ну все, спінінг мій. Ну що, давай поділимося, давай я трішки теж порибалю. Була, друзі, клівака. Мені здається, потрібно змінити гачка. В мене просто дуже і дуже маленький гачок. Гляньте, яка силіконка. А гачок тут 12 номер, так що потрібно його змінити.
Застібки я не використовую, тому що риба пасивна, кльова нема, тому ще оце застібки використовувати, це геть буде біда. Так, був 12 номер, поставлю десятку. Десятка буде те, що треба. Так, ну тут я силіконку вішаю хвостиком догори вверх, тому що буде лежати на траві, хоч буде хвостик бовтатися. Зазвичай вам кажу хвостиком догори вниз, але тут буду використовувати навпаки. Ще, друзі, підцепив отаку синю, ну це віолет називається такий колір. Може якийсь контраст дам, може буде щось клювати. Бо поки що, ну я вже, чесно кажучи, годину десь стою. Оце був один окунь і ще була одна покльовка. То зараз буду, ну щось, ну я не знаю, був би ще жовтий, може б ще б жовтий би поставив. Хоча не вірю, що по окуню жовті такі кольори будуть працювати. Синій — це дуже добрий такий контраст. Я використовував лох, потім Green Pumpkin. Друзі, тільки сказав, оце чесно, перший закид, гляньте, контраст. Камера ще включена, бо я підійшов, повішав цю приманочку і сразу все взяв, гляньте, окуня. Як я і сказав, це бачите, не помилився. Потрібно, якщо ви на рибалці, потрібно все ж таки експериментувати. До речі, це в мене KR Fishing приманочка, і вона в мене одна. Просто в коробці така лежала, я відкрив коробочку, дивлюся. Ну, такий, він вже побитий весь, єлі вдягнув його на гачка і взяв рибку. Ну, це змінив контраст. В мене є ще флагмановські, забув, як вони, блін, називаються, це розхвилювався. Потім, якщо цю зараз зіб'є, то буду ті флагмановські використовувати. Так, гляньте, перший закид на цю приманку сразу влупив окуня. Давайте ще разок. Десь наче з викиду. Десь з викиду ця клівака була. 1,5 грама. Я вже, до речі, сьогодні і 0,6 кидав. 0,6 не можу контролювати, просто мені треба зараз тримати приманочку на дні. Окунь, ну я собі так зараз накрутив, що потрібно паузи робити 10 секунд, а то може і більше. І поставив 0,6 грама, <laughs> кидаю туди, а вони просто в берег уносяться. Тому вернувся на 1,5 грама. Так, ну якщо ще одну рибу ми спіймаємо, то значить Зацепились хоча б за колір. Чи хоча б була би покльовочка. Півтора, бачимо, даже грама видуває з носа. Шнур, до речі, в мене це 0,3. Звісно, був би тонкіше шнур, було би краще. Не так би вітром би його видувало, ну, видуває дугу і, звісно, приманку сносе. Натяжка, виходить, гарна, то її зносить. Ну, 1,5 грама ще можна втримати трішки. Як же так? <laughs> Зробив перший закид і сразу трапилась клівака. Дала мені надію. Та клівака дала надію. Багато трави на дні. Це ще все проводка не дуже виходить, тому що 1,5 грама все ж таки цепляють оцю траву. Ух! Вжарив, вжарив, блін, і зійшов, друзі, зійшов. П'ятий закид. Блін, може це тому, що я потягнувся включати камеру. Зараз ще разочок. Можу точно сказати, що цей колір сподобався рибі. Все ж таки потягнувся за включенням камери і риба зійшла. Вийшла така слабина і риба зійшла. Друзі, є риба просто дуже і дуже пасивна сьогодні. Було ще дві кліваки на цей силікон. Прям такі, наче добрячі, але я не взяв. Мені просто вже подобається. Подобається те, що все ж таки поборов я цю рибу. Поборов, підібрав приманочку. Гляньте, просто чому я його взяв, бо він усе заковтнув прямо туди в шахту. Є в мене інструмент, зараз достанемо. А дві до цього кліваки було, ну, одну, то, що я потягнувся за камеру включати, то моя помилка. І одна ще була така, мабуть, він його за хвостика хватив. Гляньте, супер, просто супер. Вже все подобається, вже мені просто подобається, тому що коли стоїш і годину не клює, ти міняєш приманки, міняєш ваги і тут знаходиш Синій такий колір і починає клювати. Це просто суперово. Давайте ще закид. Опа. Впала. Тепер чекаю, впаде на дно. Дугу, вибираю дугу, ту, яку видуває вітром, роблю натяжку. Паличка дуже інформативна. Можна її і до грама працювати. Ну, якщо б не було вітра, вона дуже гарно працює з півграмами. А 1,5 грама, ось гляньте, натяжка, хлистик, як по принципу фідера. Ось натягнувся, і я чекаю, роблю паузу в 10 секунд. Нема клівань, ну, також ще дригаю, дригаю, жду, дригаю. Коротше, отака проводочка сьогодні. Нема такого кльова, щоб, знаєте, супер такий азарт був. Але мені здається, все рівно у нас все вийде. Паузи, паузи. Тинь-тинь-тинь-тинь-тинь-тинь-тинь. Трішки підмотав і знову чекаю. Чекаю якогось хитрого голодного окуня. Чому хитрого? Бо він не хоче брати, а якщо бере, то перевіряє. Я ж кажу, кажуть, що на живця бере, а от на силікон вже тут, ну, один рибак каже, 3 дня ходю, рибаків нема, бо ні у кого нічого не клює. Друзі, не клює, мабуть, оцей лебідь, він тут, ну, я не хочу сказати, що він мені заважає, але ж він, мені здається, розлякав всю рибу. Щось вітер такий піднявся, я... <laughs> Ну, в шоці, нема, не клює, поки не клює. Дивіться, друзі, жодного рибака нема. Зазвичай на цих місцяках рибаків багато. Ну, коли є кльов, то рибаків тут багато. Ну, нема рибаків, нема кльова. А, ну, в таку особисто ще погоду, ще коли не клює, ну, місцеві просто не хочуть виходити на рибалку. Ну, <laughs> і це я один такий, мабуть, дурень. Зранку тут були рибаки, не клювало, вони взяли да й уїхали. А я ось щось намагаюся, хоча бачили своїх там декілька окунчиків, і я піймав. Дуже-дуже добре те, що я поборов. От коли приїжджаєш на рибалку і є рибаки, у яких геть не клює, а в тебе хоч щось клюнуло, це вже, ну, ти радієш, ти зміг побороти рибу, це дуже і дуже гарно. Нема, друзі, геть нема риби. Так.
Ну що, друзі, незважаючи на те, що в мене була гарна снасть сьогодні в руках, рибки я не піймав. За сьогодні було 6 клювань, із яких 3 були результативні. І самий головний показник того, що риба не клює, глухозім'я, це те, що нема рибаків. Ну, може, да, звісно, сьогодні погода, ви самі бачите, такий дме дуже сильний вітер, може ще із-за цього. Ну, я зранку бачив 3 рибака, два із яких, ну, я під'їхав, вони сказали, геть нічого не клює, і уїхали. І сидів один рибак на живця, то він трішки щось полавлював. І мені сказав, що і вчора, і позавчора рибаки були, на силікон, каже, тут не клює. Ну, от знаєте, як, типу, дитино, їдь додому, тут не клює. Так ось і вийшло. Хоча свою рибу я поборов. І, до речі, пам'ятаємо, зміна кольору приманки, поставив такий, ну, зазвичай всі ставлять такі натуральні, там гринпамкіни. Багато хто полюбляє такий колір лох, ну, як то кажуть, на лоха і лох клює, чи, ну, щось десь так кажуть. А я поставив синю приманку, по-моєму, перший закид була клівака, і потім на другому закиді я добрав рибу. І ще потім ще одну взяв теж на синю приманку. Була в мене одна розбита, розбита така. Потім я заморився, знаєте, кидаю, трава, вона сповзає, то прийдеться в сумочку покласти ті приманочки. Ну, сьогодні вони працювали, то я буду їм вірити. Це отакий був черв'ячок компанії Fishing KR, тільки в синьому кольорі. Любі друзі, цей спінінг ще я такий впертий, буде погода, хоча погоди нема, друзі. Ото коли я виїжджав ловити судака з човна, да, хто бачив кіно, хто не бачив, подивіться, вірніше, виїжджав ловити судака, наловив таких добрячих щук. Гляньте, хто не бачив, посилання на те кіно буде під цим відео. То дивіться, погода була шикарна, а зараз у нас знову починаються мінуса. Дощі і мінуса. Може, ще це прибило рибу, хоча багато хто жаліється, що чисто глухозім'я. Любі друзі, кому сподобався такий формат, скажімо, мало риби, маленький відрізок відео, начебто і не напрягає. Тому підписуємося на канал, ставимо вподобайку і слава ЗСУ!